Повернеться. Отже, ми покажемо просто відео зараз, поки перепідключаються наші гості. Соціальний центр «Регіна» дякує адміністрації ресторану «Ашпарагус» Криве Озеро за участь у важливому соціальному проєкті «Дитячі мрії». Вирощування мікрозелені сонячними дітьми. Замовляючи мікрозелень для приготування страв у вашому ресторані, ви стаєте соціально відповідальним бізнесом, який може зробити вагомий внесок для створення і розвитку соціального підприємництва, підтримка системної роботи творчих майстерень, в яких працюватимуть особи з інвалідністю і відчуватимуть себе частиною суспільства, яке потребує їх послуг і їхньої клопіткої праці. Окрім цього ресторану «Криве озеро», нам пані Наталя сказала, що є ще кілька закладів, ми про це поговоримо, коли воно повернеться, а, а просто зараз побачите, як виглядає ось ця співпраця і колаборація. Нас так, Наталю, Наталя Кулик із вихованцями центру «Регіна» поверну, повернулися. <laughs> Пані Наталю, <laughs> я вам, я вам потім розкажу про технічні особливості нашого підключення.
Намагалися.
Отже, я все розказала, показала, а тепер розказуйте.
Нам не було чути, тому ми не ми, ми намагалися з вами зв'язатися, та і вже з телефону, і з комп'ютера, так.
Так, розкажіть про свої потужності і розкажіть, з кількома ресторанами ви вже от маєте таку співпрацю і кому ви вже постачаєте мікрозелень.
Ага, мікрозелень ми від останнього нашого ефіру, як ви бачили, перші саж-, саджанці, які ми, от ми і взяли сьогодні, щоб вам показати, наскільки гарно і якісно ми підходимо до даної роботи. Е, в нас в Новояворівську, так, в межах Новояворівської, Новояворівської територіальної громади є три ресторани, такі, які вони такі на хорошому, скажімо, е, рахуночку, так, і, власне, це є Дефіляда, це ми почали з Дефіляди, які почали перші замовляти в нас, і за що ми дуже їм дякуємо, хочемо скористатися нагодою і подякувати. Також Добрий друг, і, е, також є в нас Криве озеро, заклад, ресторан, які також замовляють. Ну, ми такої великої потужності ще не маємо, це перші наші такі спроби, е, перші спроби наші, але, е, це такий хороший початок, хороший, хороший такий, е, скажімо, фундамент для того, щоб ми могли розвивати соціальне підприємництво надалі. Трошки втомлений, бо він, він чекав до сьомої години.
Втомли, втомлений, втомлений маленький садівник мікрозелені.
<laughs> Від...
Правда? Е, так. Е, ось, але дуже приємно, бо сьогодні, вчора до нас приходила жіночка, яка в очікуванні очікує дитину, і прочитала, що мікрозелень дуже добре сприяє розвитку плоду, і вона прийшла і, власне, хотіла фізична особа в нас замовити, так? Власне, придбала собі паростки соняшника, і, ну, це для нас це також дуже приємно. І ми самі, ви знаєте, що ми організовуємо гарячі обіди в нашому соціальному центрі, і сьогодні наша кухар додавала нам в обіди також на, на наші паростки мікрозелені. Наші діти також харчуються здоровим харчуванням.
І подобається?
Подобається? Кажіть.
Подобається?
Подобається?
Подобається.
Так.
Скажіть, скажіть, Наталю, про ваші плани, як то кажуть, на майбутнє, тому що я розумію, що з таким азартом і з такою енергією, з таким бажанням вирощувати мікрозелень вам замало, замало буде тих замовників, які зараз є. Чи з'являться у вас нові потужності, нові приміщення, де ви будете робити таку хорошу справу?
Так, ну ми взагалі передбачаємо це робити е, цілий рік, так, не сезонно. Е, будемо залучати і вулицю нашу. Ми виграли, е, з того тижня, ми, до речі, соціальний центр «Регіна», е, виграли проект, взяли участь в проєкті, е, який «Урожайний шлях». Ми виграли кошти на теплицю, і вже десь протягом тиждень-два ми придбаємо теплицю за ті виграні кошти за грантові і зможемо далі роз, ну, робити тепличні такі, так, рослини, які будемо вирощувати для своїх потреб, ну і для потреб, можливо, якщо будуть зацікавлені підприємці, місцевий бізнес нас купувати, там придбати, так, це як і кріп, петрушечку, іншу зелень. Це ми будемо дуже раді з тим, що ми будемо співпрацювати з ними.
Ви, ви мені, ви мені, Наталю, тільки скажіть, чи ви колись спите, тому що і тут і спортивні змагання, і мікрозелень, і стільки планів. <laughs> Де ви берете, де ви берете сили?
А от вони й надихають. Власне, ті діти, вони надихають. Ну, я не знаю, чи ви говорили про спортивні змагання, ми просто прочитали, що для осіб з інвалідністю проводиться також, власне, змагання, так, пауерліфтингу. Ну, у мене, власне, діти є, які, я не кажу, що надлишок енергії, вони гіперактивні, і я побачила, власне, що є категорія осіб, які можна активно е, даний вид спорту, е, це, можливо, це буде їхнє майбутнє. Це для них можливості побачити світ, побачити, поспілкуватися, знайти нових друзів, тому ми в пошуках завжди е, для наших дітей, ми вже говорили, що у нас є п'ятдесят шість осіб з інвалідністю, ми шукаємо індивідуальний підхід, щоб вони могли себе знайти і в працетерапії, обов'язково в якомусь виді спорту.
<laughs> Так, ми вже, так, скажіть, як, як звати цього Сонька?
Сонько, як тебе звати? Денис, скажи.
Ми Дениса, ми, ми Дениса вже е, цей, втомили е, мануфактурити.
Денис.
<laughs> Так, я, Наталю, я вам дуже дякую.
У мене є ще дівчинка, так, ще чи дівчинка покаже це, бо вона також
Так.
Дівчинка у нас Валя.
чекає. Наша одна єдина жі-, дівчина, яка, Валя, брала участь у змаганнях пауерліфтинг в своїй категорії зайняла.
Я про це, я про це розказувала, показувала ваші фотографії, та наші, наші глядачі бачили. Я вас вітаю.
Е, є- і, ну, ви такі е, ак- активісти широкого профілю, і спортсмени, і садівники, і підприємці, це супер.
Ну, е, наступного місяця ми готуємося з плавання взяти участь.
<laughs>
Ми
Це
Правильно, я вмію плавати.
для осіб з інвалідністю, тому ми так само десь.
супер. І- Слухайте, я вам, я вам бажаю, я вам бажаю такого ж ентузіазму, натхнення і надалі. Е, Хай вам Бог дає сили, благословляє і дає вам добрих людей, партнерів і підприємців, які розуміють, для чого, е, для чого ви оцей проект про соціальне підприємництво, відповідальне підприємництво, відповідальний бізнес започаткували для таких людей. Так що дякую вам. І пані, пані Наталя, коли сьогодні я запрошувала її в ефір, тому що от з'явилося відео, пані Наталя сказала, та ні, не треба, нас багато, бо не...
І вам дякую.
вас таких людей забагато не буває, сонячних дітей. І такої, так, хай, хай всі беруть приклад з вас і співпрацюють, і роблять щось подібне, те, що робить соціальний центр «Регіна». Просто захоплюємося вами.
Ми вам дякуємо.
<laughs> Дякуємо вам. Все.
Дякую за інформаційну підтримку.
Денису, Денису папа, хай відпочиває.
Готові до співпраці.
<laughs> Денис, папа.
Дениско. <laughs>
Папа. <laughs> Завстидався. Так, це була Наталя Кулик із вихованцями соціальному центру «Регіна». Ми за